Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ну і хочемо вам показати, як заводиться японський самурай, дідусь. двадцять дві сили, найдешевший трактор на нашому майданчику на сьогоднішній день. Про ціну в кінці відео. Давай, Саш. Бачите, безвідмовна японська техніка, якість перевірена роками. Зайвого диму немає, чорним легенько кидає і все. Великий, важкий, двадцятидвохсильний трактор. Задні шини дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Передня телескопічна балка. Бачите, можна теж по шинах розширювати. Метр вузьке положення, ну і відповідно десь орієнтовно метр десять в широкому положенні. Трьохточка, фаркоп. Йдемо, подивимося, яка до нього ґрунтофреза. Укомплектуємо ґрунтофрезою. І можна буде приїхати, кому цікаво, протестувати. От хороша ще до нього ґрунтофреза, теж в хорошому стані. Ножі підтерті, але не критично, послужать ще не один сезон. Метр сорокова ґрунтофреза. І за цей комплект буде десь вартість орієнтовно до чотирьох тисяч на умовах самовивозу. Я думаю, десь три вісімсот, три дев'ятсот. Більш точніше, перейшовши на наш сайт, а краще зателефонувавши, контакти в нас в описі до відео завжди є, ви зможете дізнатися кінцеву вартість, а враховуючи те, що зараз у нас акція триває протягом червня-липня, ще отримати цінний подарунок до, власне, будь-якого трактора, який ви оберете у нашій компанії. Дивіться, давайте ще по технічних моментах. Коробка передач три швидкості вперед, одна назад. Тут є режим кріпера. Перша, друга, третя, четвертий режим. І вал відбору має теж три швидкості. Перша, друга, третя. Можливо, це не режим кріпера, можливо, це нейтральне положення, але в будь-якому випадку тут є чотири режими, три передачі вперед, одна передача назад. І вал відбору також від п'ятсот сорок до дев'ятсот двадцять дев'ять, навіть не дев'ятсот двадцять дев'ять, тисяча двісті тридцять два. Бачите, ще всі заводські наклеєчки на ньому по крилах. Просто в відмінному стані. Рідко зустрінеш такий збережений екземпляр. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Безліч тракторів. Купуючи в нас техніку, ви Будете впевнені, оскільки наш сервісний центр тут і завжди у випадку гарантійного чи сервісного випадку або в майбутньому просто обслуговувати техніку можна на нас розраховувати і бути впевненим, що ваша техніка буде обслужена і відремонтована. Безліч тракторів, є з чого обрати, це точно, завітавши на наш майданчик, будете вражені кількістю тракторів від найвідоміших японських і найнадійніших японських виробників Кубота, Янмар та Ісекі. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!